Світло як елементарна необхідність стало невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Але чи сприймаємо ми за необхідність своєчасно сплачувати за спожиту електроенергію? Російська агресія проти України призвела до серйозних руйнувань інфраструктури. Пам'ятаємо ті години і дні, коли була відсутня електроенергія, і це стало нагадуванням про її справжню ціну та цінність.
У Херсоні так сталося, що я майже три місяці жила зовсім без усього. Дуже важко було, тому що коли навіть це холодна, холодна пора, немає отоплення, люди страждали дуже.
За підрахунками фахівців, сума лише прямих збитків від зруйнованої енергетичної інфраструктури на сьогодні становить близько дев'яти мільярдів доларів, тобто понад триста п'ятдесят мільярдів гривень. Проте чи усвідомлюють споживачі, що гроші, які вони сплачують за спожите світло, вкрай необхідні для функціонування енергосистеми та її відновлення?
Як казали класики, е, світло завжди перемагає темряву. Просто залишилось, мабуть, за це заплатити. Я оплачую завжди, регулярно, е, вчасно, і десь мені хтось має сказати, що я молодець. Коли ти щось втрачаєш, ти це відчуваєш. Коли ми були без світла, це було не дуже весело. А зараз ми користуємося всіми благами, що в нас є майже завжди світло.
Волиняни усвідомлюють, що електроенергія – це не лише необхідний ресурс, але й товар, за який потрібно платити. Бо таким чином споживачі забезпечують і свій власний комфорт, і стабільність енергосистеми в цілому.
Електроенергія – це є товар, так як і інші товари, які ми використовуємо в побуті, там газ, вода і тому подібне, і обов'язково оплачую завжди комунальні послуги. Коли наша країна у війні і коли у нас було дуже багато блекаутів в свій час, коли були обстріли, ми всі зрозуміли, як важко нам без електроенергії. Тому я вважаю за доцільним всім взяти собі за мету обов'язково вчасно оплачувати комунальні платежі. Адже без електроенергії ми, ну, нам дуже важко жити. Цим ми підтримуємо наших і комунальників, і всі наші енергосистеми в Україні.
Чи завжди вчасно сплачуєте за комунальні послуги?
Я завжди вчасно сплачую за електроенергію, так. Зараз, переїхавши у Луцьк і отримуючи усі послуги, сплачуючи за, за них вчасно. <laughs> Це дуже добре.
Директорка ТОВ «Volyn Електрозбут» групи «Толк» Оксана Гентіш каже, що, на жаль, сумлінними платниками за спожиті послуги є не всі волиняни.
Більше як чотириста тисяч споживачів, які є клієнтами ТОВ «Volyn Електрозбут», шістдесят сім тисяч споживачів мають заборгованість за спожиту електричну енергію. З них більше трьох місяців не оплачують сімнадцять тисяч клієнтів.
Це питання, перш за все, свідомості і відповідальності.
Зазвичай вчасно розраховуються за комунальні платежі ті, хто отримує не самий високий дохід і кому зараз, мабуть, найважче з усіх – наші пенсіонери.
Звертаюся до своїх земляків вчасно розраховуватися за електричну енергію, бути, зберігати гідність, бути відповідальними, тому що цим, перш за все, ви допомагаєте собі, допомагаєте нашій країні зберігати енергонезалежність.
Крім того, європейські прагнення українців означають і дотримання європейських правил та стандартів, бо це умова входження України до Європейського Союзу. Тож не забуваймо, електроенергія – це товар, спожив – оплати.